Я прийшла до висновку, що клопотання, подане вами 1.03, не підлягає задоволенню згідно. Вам зачитати? Чи ви самі подаєте, чи може вам пояснити?
Згідно КПК, поясніть.
Да. До частини 6 284 статті Кримінально-процесуального кодексу України. Копія постанови слідчого або дізнавача про закриття кримінального провадження надсилається заявнику, потерпілому або прокурору.
Або чи та? Там слово або чи та надсилається та прокурору чи або прокурору?
Так.
Та. Ви сказали або.
Ну, взагалі там, ну, вибачте, будь ласка.
Тобто всім надсилається, так? Тоді питання, на яких підставах ви забирали мій час і проводили моє опитування, якщо КПК це не передбачено?